Вітаю вас! Євроспільнота перерахувала сьогодні, 25 квітня, 1,5 млрд євро. Це черговий транш із загальної суми 18 мільярдів євро, які ми отримаємо в цьому році. Просто вони по кусочкам перераховують, не дивуйтесь. Що це за гроші? Да, це кредит. Але кредит дуже довготривалий, фактично на 25 років. 20 років можна навіть не погашати. Відсотки дуже маленькі, там 0,0 з запятою, що називається. І дійсно він розрахований на те, що 20 років ми будемо, так сказати, рухатись вперед, відбудовувати, покажемо, так сказати, успіхи, ну а потім будемо через 20 років погашати 5 років. Чому говорю 25? Там така процедура. Да, це дійсно кредит дуже нам корисний, в якому розумінні? МВФ, коли дає гроші, МВФ не зовсім дає гроші, гроші МВФ, як правило, йдуть на збільшення золотовалютних резервів. Ну, імідж, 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 імідж. А це інше. Це гроші на макроекономічну стабілізацію. Красиво звучить. Насправді, що це означає? Ну, дивіться. Пенсію підняли в Україні? Підняли. Так, хтось каже мало, хтось нормально. В будь-якому випадку, дивіться, не планувала наша влада, коли почалась війна, піднімати пенсію. Ви ж розумієте, це складно. Але підняли пенсії на 36%. Інфляція в минулому році була 26%. Чому? Ну, частково за рахунок цих грошей. Да. Ще раз, 1,5 млрд євро – це ж не останнє, це просто черговий транш. Ну, якщо ви по курсу перемножите, зрозумієте, що цифра, о, да. І ці гроші отримує Міністерство фінансів. Звичайно, має право, скоріш за все, продасть на міжбанки. Так що у нас ще курс буде, гоп, да. Ну, самі розумієте, Міністерство фінансів продає там 1,5 мільярда. Курс просто... Але у нас дійсно все-таки основний долар, тому більш вплине на долар, ніж. Хоча продавати будуть євро. І за рахунок цієї гривні, яку він отримає, буде, да, перш за все, це дійсно гроші підуть на соціальні виплати. Тобто мається пенсії, біженцям виплачуємо. Да, якраз оці гроші йдуть на, ну, ви знов таки хтось скаже багато, мало, але виплати це не такі маленькі. І частково ці гроші йдуть на виплати зарплати військових. Так, таке теж є. Тому що, ну, от воно макроекономічне, так. Да, частково ці гроші дійсно йдуть на відбудову. Але відбудову що? Мостів, доріг, будинків ні. Так, це, ну, тут мається на увазі інфраструктура. Да, от енергетична інфраструктура, да. А якщо вони в житлові будинки, не ці гроші. Там просто є інші фонди і так далі, там да. Ну там, правда, щось так затормозилось. Обіцяли, дійсно, виділили ці гроші. Пам'ятаєте пільгове іпотечне кредитування? І говорить, ну от давайте.
Та результати, ну, якщо подивитись за 3 місяці, ну, за четвертий, як ви розумієте, ще нема. Ой, мізер. Ну, уявіть, по всій країні пільгове кредитування на будівництво житла, ви самі розумієте, наскільки воно у нас болюче, виділили менше мільярда гривень. Ну, сказати таке, що ну, це ніщо. Це ніщо. Ну, кредитів навіть менше мільярда, там 700 з чимось. Це ніщо, це ну, ніяк не допоможе. Ну, говорять, люди говорять, що треба 100 мільярдів. <laughs> Да. Ну, там є свої проблеми. Одна з проблем, що, ну, як би сказано, обіцяли, говорили, але поки що грошей немає. Час від часу ви чуєте, що от будуть роздавати людям, які втратили житло, ці сертифікати, з допомогою якого можна буде перемонтувати. Якщо житло, ну, можна перемонтувати або купити нове. Пам'ятаєте? Да. І тут же ці, зразу говорять, виходячи із надходження грошей, тому що у нас грошей немає. Це мається на увазі, що якщо нам ще це інше дадуть гроші, по іншому, я сказати, програмі, і тоді за рахунок цих грошей можна ці сертифікати оплатити. Якщо не дадуть, не можна. А за ці гроші, що нам дали, теж не можна. Ну, там просто є умова. От, пенсії можна. Пенсії можна. Ну, вони мають на увазі, перш за все, оці 1,5 мільярда це для соціального, ну, як би сказати, соціальних потреб державного бюджету. А у нас соціальні то пенсії. Пенсії військових теж сюди. Тому що у нас зараз дуже багато стало військових пенсіонерів, ну, інвалід мається на увазі. І пенсії вже платити треба, да. І якраз от тут виникає ситуація, що за рахунок цього будемо платити, тим паче проблем не буде. Я ще говорю, пенсії підняли, і будуть платити. Будуть платити. Тобто гроші є. Є, є. Да, я розумію, що тут зразу знайдуться. Не треба брати. Не заперечую. Давайте свої. <laughs> Не треба брати. А що робити? Не платить пенсії? Ні, ну от я розумію, такі у нас розумники, типа. А ні. Гроші є гроші. На сьогоднішній момент, ви самі знаєте, більша частина малого середнього бізнесу податки не платить. Відповідно, на їх ніякої надії. Великий бізнес, ну не може він все. І так, він не так вже платить і наперед, і все. Ну, йому ще тяжче, ніж малому середньому. І в той же самий момент, як самі розумієте, ну, дійсно, витрати виросли, починаючи від зарплати військових, виплата пенсії військовим інвалідам теж зросла, да, і в нас взагалі пенсіонерів багато, навіть звичайно. І тому, да, на сьогоднішній момент Україна бере позику. Да, за рахунок позики платиться пенсія. А що залишається робити? Другого шляху нема. Скажіть спасибо, що дають. Ну, тут знову така є ситуація, що Чому євроспільнота дає? Час від часу ж наші ж там починають, типу, НАТО, допоможи і так далі. Ну от вони, знаєш, там починають, починають, говорять, ні, давайте так. Війська НАТО, <laughs> але ми грошима відкупимось. Да. В деякій мірі це, ну, відкупились. Да. Просто, от, ну давайте так, ладно, ладно, ми зброю допомагаємо, там все допомагаємо, але наші військові ні, але ми от вам грошки дамо. <laughs> А так, така ситуація. Так що можу вас всіх заспокоїтися. Що, ну, самі розумієте, для курсу позитивна інформація, ну, тому що 1,5 мільярда, ну, Мінфін не зразу буде продавати, по кусочку. Хто отримує пенсії? Не хвилюйтесь, все виплатять, все виплатять, от все, все, от що там пообіцяли, що є, виплатять, навіть затримки не буде. В тому числі, якщо ви отримаєте як біженці, там теж отримаєте, все теж отримаєте. Що стосується зарплат бюджетників, теж не хвилюйтесь. Ну, так чи інакше, якщо військовим заплатять, цим вам теж перепаде щось таке буде. Так що бюджетникам, ну, не... А якщо в бізнесі, це різні гроші. Що стосується там, ну, добудовують, перебудовують мости і так далі, да, будуть. Хоча ви скажете, давайте швидше. Ну, давайте, починайте. <laughs> Почніть, а будемо добудовувати. Ну, це ж теж не так просто. Тому що я говорю, там і так, ну, стараються, але ж, ну, гроші ж то не резинові і так далі. І таким чином Україна переможе. І дійсно треба сказати так, що це дуже вдала політика нашої влади. Дуже вдала. Тому що, чесно говоря, якщо б рік тому хтось би сказав, що вдасться умовити євроспільноту, це тільки євроспільнота, ще американці дають, а потім ще американські банки дають, там Світовий банк, ЄБРР, так, це до цих грошей ще, то, я думаю, не повірили. Тому що, ну, знаєте, ну, мільярд дають там, ну, на рік, а тут 18, тут 1,5 мільярда в місяць. А? Да. Умовили, умовили. Молодці. А вам поки що бажаю, ну що, лайки ставити, <laughs> дизлайки, писати коментарі і розуміти, що влада робить правильно. А якщо вам щось не подобається, візьміть свій гаманець і профінансуйте державний бюджет. А, не хочеться. Так тоді й не трандіть. Зрозуміло? Ну все. До побачення.